Якщо ви досі не знаєте, скільки панелічок вам потрібно в мінімальному сетапі та чи легко їх гріпувати, а Тьома знає. Тьома! Чи підходять ці панелі лише для відеозйомки або підходить для фотозйомки також?
Мабуть, що ми вже трошки відійшли від того, щоб розділяти світло на імпульсне і постійне, і світ, мабуть, що потихеньку перейшов на постійне і у фото, і у відео. Тому я би зараз не розділяв би так сильно фото-відео, тому що в студіях, ну принаймні в Києві, в усіх студіях, в яких я останнім часом бував, скрізь вже використовують постійне і майже ніхто не використовує імпульсне, тому так, панель підійде і для фото, і для відео, буде однаково закривати добре і ті, і ті задачі.
Скільки сто двадцяток потрібно для базового робочого сетапу?
Якщо дивитись на задачу під якимось таким екстремальним кутом, де вам потрібно закрити одним форм-фактором фактично там і малюнок, і фон, і контрове, та все можна зробити за великого бажання і за наявності флагів. Але панель я би обирав знову ж таки для задач з великим п'ятном. Проте, якщо ми розглядаємо ситуацію, що у нас є лише чомусь тільки панелі, то, мабуть, дві-три панелі – це досить нормальний сетап.
Що ти можеш сказати про габарити та вагу панелік? Чи справді це формат тонесенький, легесенький, вози куди хочеш?
Так, дуже. PavoSlim, він в цьому сенсі, знову ж таки, унікальний, тому що у вас легше може бути лише так званий коврик, типу, умовно, Aladdin або що. Але це інший форм-фактор. Коврик ніхто ніколи не порівнював з панелями, бо це все одно трошки різні речі, а тут ми маємо панель за вагою коврика, яка працює як повноцінна панель по типу Скайки від Arri або Alien від Nanlite, або там, умовно, Novi від Aputure.